Усім вітаннячка! Нарешті суботню рубрику показую в суботу. Отже, показую, що готувала. На перше приготувала ось такий бульйончик з вермишелькою. На друге приготувала варенички, наліпила, вірніше, варенички з картопелькою і кисломолочним сиром. Приготувала також ось такий салатик. Тут тунець, плавлений сирок, яйце, заправлене майонезом і ще цибулька. Сіль, перець до смаку. Посмажила рибку. Приготувала ось такі канапочки, їх подавали в мене на весіллі. Це вже рецепт дуже давний і гостям дуже сподобалось, і тому я з того часу готую їх. Тут чорний хлібчик, змащений майонезом, покладений оселедець і ось така цибулька, звичайна ріпчаста, можна брати фіолетову. І все, дуже смачно, пробуйте, готуйте. Завтра Ромчик їде велосипедом тридцять кілометрів приблизно марафон, тому ми будемо запікати або в духовці, або ж на вогні курячі стегенці, тому я їх замаринувала. Також приготувала компотик. І ось такий, я рецептом ділилася вже десь приблизно рік тому, можливо і більше. Одним коржем печеться ось такий рулетик. Я закріплю в перших трьох, ну, один з перших трьох рілсів. В тіктоці, хто дивиться, то теж закріплю відео. І тому готуйте і смакуйте. Це дуже просто і дуже смачно. Усім гарних, мирних вихідних!